У Чернігові відбувся незвичний показ мод. Його організувала патрульна поліція спільно з училищем побутового обслуговування. Захід «Світло рятує життя» провели, аби привернути увагу чернігівців і жителів області до дотримання правил безпеки на дорозі в темну пору доби.
І зменшенням світлового дня дійсно ми бачимо те, що збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Плюс так само це має повторюваність, тому що ми помічаємо, що кожного року все має тенденцію до повторення. Кількість транспортних засобів збільшується, учасників дорожнього руху збільшується. Це і велосипедисти, і кермувальники електросамокатів. Абсолютно всі різні, звичайно, і забувають, на жаль, що повинні вони бути видимими на дорозі. І сьогодні ми саме привертаємо цю увагу.
Захід «Світло рятує життя» відбувся в межах тижня безпеки дорожнього руху, що розпочався з 13 листопада. На заході було зімітовано темну пору доби. Освітлення відбувалося лише завдяки фарам автомобілів. На подіумі моделі вдягнені в одяг з світлоповертальними елементами. Це зроблено, аби реалістично передати картину пішохід або інший учасник дорожнього руху в темну пору доби на переході або ж проїжджій частині.
Ми демонстрували одяг зі світлоповертальними елементами, одяг, який створювався в училищі швейною кафедрою, і добавляли туди світлоповертальні елементи. Ми демонстрували чотири колекції: колекція «Космос», «Лісова казка», «Кольори життя» і «Шкільна форма».
Сьогодні ми підійшли надзвичайно творчо і неординарно. Сьогодні був представлений показ мод, саме який популяризує носіння світловідбиваючих елементах на одязі та інших аксесуарах. Тобто цим ми хочемо популяризувати звичку в усіх учасників дорожнього руху мати світлоповертальні елементи в темну пору доби. І плюс наголосити, що це модно, красиво, естетично і доволі таки непогано сидить на одязі.
Варто пам'ятати, що в темну пору доби видимість погана, тож маленька світлоповертальна стрічка чи інший такий елемент одягу допоможуть водію побачити вас на дорозі або подекуди навіть зможуть врятувати життя.